П'ять масштабних ракетно-дронових атак цієї весни російські терористи знову хотіли залишити нас без світла. Окупанти змінили тактику обстрілів, кажуть в Укренерго. Вони стали концентрованішими.
Якщо минулої зими, ну, я маю на увазі зиму 22-23 років, вони використовували за одну атаку по там, умовно, 50 різним об'єктам близько 100 ракет, то зараз 80-50 ракет можуть уражати 2-3 об'єкта лише.
Зиму протримались без відключень завдяки успішній ремонтній кампанії 23-го, додають фахівці. Але нові удари ворога знову вивели з ладу понад 40% енергооб'єктів. Це електростанції, які генерують струм, та підстанції, що його розподіляють між споживачами.
У нас пошкоджено більше 8 гігават генеруючих потужностей. Ну, це, вважайте, еквівалент роботи 8 атомних блоків. І теплові гідроелектростанції – це потужності, які енергосистемі вкрай необхідні, коли на неї зростає навантаження. Зокрема, це вечірні і ранкові години, коли люди або збираються на роботу, або приходять з роботи додому.
Дефіцит в системі знову довелося перекривати погодинними відключеннями. Але чому світло вимикають навіть вночі, коли попиту немає? Експерти пояснюють це так.
Вночі не працюють сонячні електростанції, ну, думаю, це все всім очевидно, бо сонця нема. В цей же період знижують роботи і гідроелектростанції. Є ще один фактор. Вночі нам недостатньо імпортної електроенергії, її заходить з країн ЄС.
Відтак, споживачам радять використовувати потужні електроприлади вдень з 11 до 17. Фахівці кажуть, із відключеннями стикатимемось і влітку, і восени, але про блекаут на декілька днів наразі не йдеться. Хто ж переможе у битві за світло, залежатиме від двох факторів.
Можливості відновлюватися і можливостей ворога уражати в подальшому енергосистему буде залежати, якою буде наступний опалювальний сезон. Можна точно сказати, що він буде, напевно, важчим, ніж він був.
Ще на початку повномасштабної Україна поєднала свою енергосистему із ЄС. Починали із 5 сотень, наразі ж імпортуємо 1700 мегаватт електроенергії. І цей показник може зрости вже в найближчі місяці, кажуть в Укренерго. Також у планах будувати міні-електростанції замість великих ТЕС.
Тоді їх складніше і дорожче для ворога уражати ракетою і навіть дроном. Їх складніше всі вибити одразу з систем.
На повне ж відновлення енергосистеми підуть роки й мільярди доларів, кажуть експерти. Поки ж українцям радять обладнати будинок альтернативними джерелами енергії, купити павербанки. Стабілізатор напруги убезпечить техніку у разі перебоїв з електропостачанням та споживайте ощадливо. Пам'ятайте випадки, коли ваша адреса є у графіку, а фактично відключення немає. Це означає, що наша область не вийшла за ліміти, які встановило Укренерго, завдяки відповідальності кожного. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.